Хто чекав детальне відео про бандита, давайте розповім вам детально. Ну, у нас не тільки бандит є, бачите, є ще і сі бі еф тисяча, це два дуже цікавих мотоцикли. Насправді розмірно один на одного досить схожі. Це спорт-турист, це я не знаю, як назвати, це звір. <laughs> І для міста, до речі, дуже легкий в керуванні мот, незважаючи на його величезний об'єм двигуна, тисяча двісті п'ятдесят кубіків. Потужний, класний мотоцикл в гарному кольорі, в дуже гарному стані. Ми виконали перетяжку сидіння, зробили таке класне кліше Suzuki. Він має верхній кофр, дві вихлопних банки бандитик має. Також повний набір ключів, тобто два комплекта ось таких шикарних ключиків. Ціленький, абсолютно живенький мот з пробігом сорок тисяч кілометрів. Розумієте, що для двигуна тисяча двісті п'ятдесят кубіків це абсолютно ніщо. Чистий дві тисячі восьмий рік, розмитнений, сертифікат. Сертифікат, напевно, сьогодні ми, я поїду на нього зроблю. Дуже цікава техніка в живому абсолютно стані. До речі, якась така фішечка пішла зараз на сьогоднішній день стосовно фарбованого або не фарбованого на мотоциклі, там баку, ще чого-небудь. Ну, напевно, це важливо для багато кого. Друзі, тут не фарбований бак і навіть пластмаси не фарбовані, тому що всі ліхтарики, все, як ви бачите, залишилось на ньому оригінальний автомобіль. Автомобіль, бачите, мот використовувався без крашпедів. Єдине би, напевно, що би я на нього поставив би, це все ж таки крашпеди, тому що від падіння навіть якогось дурного, від того, що просто просяде ґрунт, вас не врятує. Ну і можна просто подерти або пожмякати пластмасу. Тому, напевно, єдине, що би я сюди зробив, це крашпеди. А ще одне питання стосовно гуми. сімнадцятий рік, мішелінки і перед, і зад з нормальним, адекватним, класним протектором. Не потрібно нічого тут міняти. Гума м'ягенька, класна, їде вона дуже гарно, нарядно. Самі легкосплавні диски мають незначні сліди використання, але знову ж таки нічого такого, щоб потрібно було десь якісь, якась увага, не потрібно. Можливо, хіба мікроскольчики від каміння прокапати. Передня гума в кращому стані, але вона ідентична Michelin сімнадцятого року. А Б С-система, звичайно, що передня, задня. Нічого не потрібно, в принципі, цьому мотоциклу. Є, до речі, сервісна книжка, вся історія сервісна по цьому байку присутня. Хто хоче, я, звичайно, що всі документи по ньому надам. Приїх-, приїжджайте, подивіться, у нас буде на нього сама класна ціна, я вважаю, на Україну. Моя така думка, тому що, ну, дешевше просто їх не буде, не, не може бути на такому об'ємі, в такому класному збереженому стані. Е, скільки у нас зараз? сорок.
сорок тисяч сімсот кілометрів. Ну, зараз забруднилося. сорок тисяч сімсот кілометрів пробігу. Запустились. Дуже класна тиха банка на ньому. Він працює дуже-дуже тихесенько. Тобто не будете нікому надокучати, якщо у вас якесь велике місто чи десь сусіди, які ненавидять сильні звуки мотоциклів. В чому бонус насправді цього байка? В тому, що це вовк в овечій шкурі, тому що так, якщо заклеїти оці наклейки, ніхто не буде знати, який об'єм у вас. Ну, по толку, звичайно, що люди професійного е, бачення, ті, хто добре знають, що таке байк, ті однозначно будуть знати, який у вас об'єм двигуна, будуть бачити це по двигуну. От, але насправді в більшості користувачів можуть подумати, а можливо це шестисотка, звичайно. Ну, але літр двісті п'ятдесят, ви ж розумієте, це вовк в овечій шкурі. Їде вона, ця техніка, дуже і дуже нарядно. Народ, якщо він вам цікавий, у нас на майданчику місто Рівне. Обмін може бути на автомобіль, звичайно, хто хоче помінятися, кому, кому потрібна ось така техніка. Ціна байка п'ять і вісім з сертифікатом, п'ять тисяч вісімсот доларів. Одна з найкращих цін. Цікаво, наберіть по телефону. Телефон в описі до цього відео. Косметичний стан просто чудовий. Дуже нарядно їде, гарно крутиться, має шикарну тягу. Телефонуйте, друзі. Нічого тут з вкладень я по ньому не бачу. Резинки нормальні, ці підножки взагалі ідеальні. Ставиться верхня кофра. Кофру я, до речі, пофарбував, щоб вона мала гарний вигляд. Ця резинка не витерта, тут педальки, все, нічого не стерто, немає по ньому корозії абсолютно. Ну, тут така потертість від, я так розумію, від джинсу чи від шкіри залишилась незначна плямка. п'ять тисяч вісімсот доларів за отакий байк. Друзі, ця техніка, це восьмий рік, Suzuki Bandit, літр двісті п'ятдесят, а цей звір це літровий, тисячка сі бі еф-ка, Sport Tourist. Теж дуже цікавий мод. Потребує зараз в даний момент детейлінгу, мийки і буде, ну, теж може бути проданий, звичайно, що вам. Приїжджайте, дивіться, мотоцикли справні, живі, не биті, які там не падали, десь не ламалися. Подивіться, ну, ці всі стани, да, болтики, все. Швейцарська експлуатація, це вам десь не по наших дорогах, алюміній в якому стані, зірочки, цепи. Все в класному стані. Ну, можливо, підножку, хто хоче, може собі там трішки з нею позайматися, тому що на ній, бачите, є отакі незначні е, сліди використання. Ну, так як вона ставилась на асфальт, на землю і все таке решта. Ця підножка в чудовому стані, двигун в загальному без підтікань, без ніяких таких слідів, де потрібно було б робити якесь Т О. Зараз поїду, зроблю сертифікат на ньому. Ну і ви, звичайно, що можете приїхати придбати цей апарат. п'ять тисяч вісімсот долярів. Звірюга може стати вашою. А цей за п'ять тисяч шістсот. Теж дуже класна ціна. Я думаю, перша ціна в Україні на такі мотоцикли. Помити, почистити, кататись. Просто помити. Навіть не потрібно робити детейлінгу, тому що він в загальному класний, чистий, гарний, збережений.